Всім привіт! Сьогодні 20 березня, четверг, і поговоримо про те, що я буду робити навесні. Почнімо з того, що я маю домалювати трекер на березень. Я не знаю, як сказати, треба і на березень, і на квітень вже малювати, а я ще на березні навіть до сьогоднішнього дня не намалювала. Напевно, треба пришвидшуватись, але якщо я буду надто пришвидшуватись, то не вийде так гарно, як на початку. У мене і так москалі не надто виходить, але я намалюю, як вийде. Так, там нема чого показувати. Ще, що я планую навесні зробити, це, окрім тієї розмальовки, що я розмальовую у картах, я її не показую тут, оскільки я її показую в окремому відео, то покажу ті, які я збираюсь за весну. Ось ці трекери на вересень. Так, от кутик загнувся, на жовтень, листопад і грудень. Не знаю, чи вдасться в мене всіх їх розмалювати, чи лише один-два. Ну, два, я сподіваюсь, точно розмалювати. Але в цьому місяці я не буду, оскільки в мене і так багато роботи з трекером. Що ж, щодо цього, поки що це все. Подивимось, як воно буде надалі. До наступного вімкнення. Сьогодні понеділок, 9 березня. Ой, <laughs> вибачте, 9 червня. Дивлюсь сюди і тому назвала на той місяць. Це все, що я зробила по розмальовкам, тому це просто проміжне увімкнення. Напевно, я цього разу зберу за весну і за літо, скільки вдасться розмалювати і намалювати. Сподіваюсь, інші місяці я теж встигну намалювати, але, напевно, я після того, як домалюю ці три квіточки, обвести лишилося і стерти. Я напишу місяці уперед і пропущу поки що квітень і травень, і почну з червня малювати, щоб уже можна було позначати місяці. Бачите, я пропускала. У цьому місяці, у березні я також пропускала, у цьому я не пам'ятаю, по-моєму, я не пропускала, поки що він тільки почався.
Сподіваюсь, більше пропусків не буде. У квітні я також пропускала, тож, що ж, не всі колекції будуть зібрані, але я постараюсь по максимуму. Тут більше нічого сказати, оскільки роботи зроблено небагато, але що є, то є. До наступного вімкнення. Сьогодні 25 липня, і це проміжне ввімкнення по розмальовкам. Я робила на дачі гравюру і та-дам! Я її закінчила. Це мій фініш. Так, показую боком, оскільки по-іншому воно ось так виглядає. Зараз проведу вам панельку. Ось так. Буде боком, щоб... Що ж, як бачите, вона готова. Поки що нових гравюр я починати не буду. Я і не купляла їх. Не знаю, коли захочу, тоді й куплю. А поки що це все. Що ж, оскільки буде продовження потім, то до наступного включення. Сьогодні вівторок, 12 серпня. <clears throat> Вибачте. І це додаткове включення по розмальовкам. Цю картину я буду розпочинати. Певно, завтра чи післязавтра вже її розпочну, тому вирішила одразу ж зняти відео. Попередню картину я нещодавно закінчила, але тут не показувала, оскільки вона була у картковій грі. Отже, з чого я почну? Для початку я знайду картинку, як її розмальовувати, оскільки до цього я розмальовувала картини по номерам, а ця картина без номерів, але вона просто як розмальовка, просто фарбами. Подивимось, як в мене вийде. Що до трекерів, я мала розмальовувати ось ці, але не розмальовувала, оскільки в мене не було на них часу. А от що я намалювала на липень. Я на липень намалювала уже до кінця місяця олівцем. Ну, це з чим у мене липень асоціюється. Це море, морські істоти. До речі, акули я так не домалювала. Щойно побачила.
Добре. Але я ще не закінчила цю картинку, тож домалюю. Хвилю я, напевно, потім трошечки зміню, бо вийшла надто груба якась. Що касається червня і інших місяців, я не домалювала, але березень я домалювала. Лише потрібно буде олівець стерти. Це я, здається, забула чи ні. Так, олівець я забула стерти, отже, його я маю стерти. Як бачите, я більше нічого не намалювала, просто домалюю вже, так сказати, заднім числом. Оскільки я не встигаю вже малювати, то почну просто з квітня далі малювати, коли завершу на липень, і вже більше без пропусків. Більше все одно я не наздожену те, що я маю робити. Так, забула скласти. Це тату, але я поклала сюди в надії, що зроблю його на дачі, але так і не зробила. Що ж, поки що це все. Кладу трекер. Ось на цьому поки що все. До наступного включення. І так, сьогодні середа, 3 вересня. Поговоримо про те, що я зробила на цьому тижні. Так, як завжди, забула указочку. Так, знайшла ручку. Так, що ж, я доробила крило. Майже тут лишилось тільки обвести сердечко ось так і додати світло-рожевий ось такий колір. Зробила їй одяг, точніше доробила, оскільки сестра тут розмальовувала. Тут додала кольору, оскільки він був надто прозорий. Так, що я ще зробила? Та це все. Що ж, щодо цього це все. Ой. <laughs> Так. Не пам'ятаю, чи я вам показувала, на квітень зробила на кілька днів. Так, не знаю, тільки вам видно чи ні. О, так, закрила світло трошки для цього. Так, це я показувала вам у проміжному включенні, проміжуточному. Це я теж, здається, вам показувала, але кілька були недообведені. Я дообводила. Ну, це трекер, тож тут неважливо мої здібності.
Що ж, що касається цього розмальовок на вересень я вам показувала, на жовтень я розмальовувала не так давно. Тож ось, так, на вересень я помітила, що тут є ще малюночки у самому трекері. Розмалюю їх, коли буду розмальовувати ось ці на листопад, і вже разом розмалюю з цим, щоб було краще так. Це, звісно, пробачте, що блокує. Так, добре, на цьому лишу вам кадр блокнотик. Що ж, якщо вам сподобалось відео, залишайте вподобайки, коментарі і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, до нового відео!